Вправа п'ятсот дев'яносто п'ять. Із чисел два, сім, чотирнадцять і чотири склади пропорцію. Ну що ж, давайте пригадувати, яка основна властивість пропорції. Те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Нам серед цих чисел треба підібрати пари, які у нас добуток яких чисел будуть рівні. Ну що ж, що тут можна помітити, що в нас два помножити на чотирнадцять, це буде двадцять вісім, і сім помножити на чотири, це буде двадцять вісім. Запишемо тоді так, оскільки записуємо два помножити на чотирнадцять, і це дорівнює сім, що множиться на чотири, то записуємо, можна скласти таку пропорцію. Ну що ж, яку пропорцію? Ще раз, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, чи навпаки. Ну що ж, тоді два і чотирнадцять нехай у нас будуть крайні члени, то ми записуємо, що два відноситься. Так, середній член візьмемо сім. два відноситься до сім, як чотири відноситься до чотирнадцяти. Є. Ну і, звичайно, помінявши місцями крайні члени або середні члени, або і крайні, і середні, можна отримати і інші пропорції. Ну, але можна обмежитися одною. Нам сказано склади пропорцію. Ми її склали. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість пропорції. На цьому вправу завершено.